Пригадайте перші зустрічі, які були у вашому житті. Наприклад, побачення, чи зустріч з вчителькою у першому класі, чи новий керівник вашої організації, або новий колектив, або нова організація. Пригадайте свої емоції, як реагувало ваше тіло? Мурашки чи метелики в животі, чи легке поколювання в тілі, або стиснуті кулачки та холодний піт? В будь-якому випадку це завжди переживання, широкий спектр емоцій. А тепер уявіть, що цієї зустрічі ви чекали кілька років, а може і десяток. І так само десь є дитина, яка мріє бути у родині, але боїться і переживає, адже досвід стосунків з дорослими був болісним. І дитині, і дорослим буде і страшно, і цікаво, і мрійливо, і стресово одночасно. Саме тому, аби зменшити психологічне і емоційне навантаження всіх, хто включений в цей процес, потрібно чітко організувати процес від знайомства до завершення адаптації дитини у родини. Бо для батьків це буде опора, ресурс, а в деяких випадках інструкція, як себе поводити. А для дитини – зниження рівня стресу при переміщенні і адаптації до нових умов. Повірте, приводів для стресу у всіх і так буде достатньо. Тож давайте розглянемо шляхи його мінімізації.